Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу, і не знаю, чого маленько мені, Тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Подивився на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я, не хати, нема у мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить, чому господь не дав дожить малого віку у тім раю. Умер би орючи на ниві, нічого на світі б не знав, не був би світі родливим, людей і Бога не прокляв. Катерина Куба напрямка подяку.